Що є розірвання шлюбу? Давайте в провокаційному такому контексті відповімо на це питання, а можливо не відповімо, а задамо ще декілька питань. Для того, щоб поміркувати, щоб у нас з'явилися якісь нові погляди, і ми знали, як реагувати на ті події у зовнішньому світі, які трапляються з нами. Так от, можливо, шлюб – це все ж таки застаріла інституція. Коли я писав книгу «Все про шлюби за розрахунком» і укладення шлюбу, то зустрічав дослідження, за якими цей інститут шлюбу, виник у X столітті. В такому форматі, в якому він існує плюс-мінус зараз. І є різні підстави існування цього шлюбу. Зокрема, для того, щоб майно родини закріплялося за певними саме людьми, для того, щоб воно не розходилось нікуди, для того, щоб була можливість створювати пари, бо інакше, до прикладу, король чи там цар, він збирав навколо себе певний гарем, і інші чоловіки не могли розмножитись, бо їм просто не вистачало жінок. Є й така теза, така точка зору про те, що потрібно поділитися, грубо кажучи, певним людським матеріалом. Цинічно певною мірою. І взагалі, можливо, це настільки застаріла інституція, що й тому, що величезна кількість розірвань шлюбів існує. В Україні це 61%. Тобто, якщо ви подивитесь навколо, то половина людей, які навколо вас, скоріш за все, розлучилися або розлучаться. Навіть більше, ніж половина. Тому який сенс розірвати шлюб, якщо і так він постійно, грубо кажучи, розривається? Взагалі, навіщо його укладати, щоб потім розривати? Можливо, це певною мірою така метафора відносин, шлюб. Коли люди пов'язують виникнення тих чи інших обов'язків у зв'язку з існуванням певної такої от традиції, хто зна. І поглянемо на питання номер 2. А чи сприяє легкість розлучення збільшенню кількості розірвань шлюбів? В ряді країн доволі складно розлучитися, до прикладу, у Великій Британії. Там всього тільки 5 підстав, і вони доволі складні у своєму виконанні для того, щоб суд ухвалив рішення про розлучення. В ряді країн Азії це аналогічно, особливо в контексті реалізації бажань жінок розлучитися. В Україні це набагато простіше.
Українське законодавство не зобов'язує жити пару разом у шлюбі, якщо хтось один проти. І час від часу ми бачимо, як Верховна Рада пропонує зробити процес розлучення більш складніший. До прикладу, можуть запровадити інститут медіації або надання певного строку обов'язкового для примирення. Зараз цей строк не обов'язковий, до 6 місяців, і суд не зобов'язаний його давати. Тому це також питання неоднозначне. Не факт, що люди, яким складно розлучатися, не факт, що вони живуть в щасті і здоров'ї, в добрі в такому. Хоча 100 і більше років тому у нашому суспільстві був такий концепт, за яким складніше можна було розірвати шлюб. І як ви гадаєте, все існувало тоді? Я думаю, що була світла сторона, тобто те, що офіційно декларувалось, і те, що неофіційно. Така тіньова сторона. Тіньова сторона відносин людей, які живуть у шлюбі і не люблять один одного. Таке доволі, доволі прикре міркування, одначе воно існує. І наступне запитання. Чи є відповідь у вас на нього? Зокрема, шлюбні контракти – це романтичний цинізм? Чи, можливо, це прагматичне рішення? Доволі часто люди, які не хочуть укладати шлюбний контракт, роблять це тому, що з їх точки зору шлюбний контракт закладає такі от міни сповільненої дії у відносини. Що нібито одразу сторони презюмують про припинення відносин. Хоча на початку відео я вам говорив, що 61% припинять свої відносини. Це статистика. І тому, чи цинічно укладати шлюбний договір, чи ні. Дехто пішов далі і укладає шлюбний договір просто на папері, не надаючи усім пунктам цього договору юридичного значення. Просто щоб подружжя могло визначитись по тим чи іншим питанням. Скільки мати дітей, хто веде бізнес, кому належить те чи інше майно, як розподіляються права і обов'язки в побуті подружньої пари і так далі і тому подібне. А хтось, звичайно, що з урахуванням положень про Шлюб за розрахунком укладає договір. Хтось укладає договір для того, щоб мати можливість бути захищеним, а хтось для того, щоб йому народили в шлюбі дитину. Багато я зустрічав у своїй практиці неоднозначних моментів укладення шлюбного договору. Хтось для громадянства, зокрема. Тобто шлюбний договір може бути інструментом для досягнення не тільки романтичних цілей, а і таких собі низьких. І чи зменшує це ось стигма, пов'язана з розлученням, істинну вартість шлюбу? Тобто, чи зменшується цінність відносин у зв'язку з тим, що їх не можна зберегти, що їх потрібно буде припиняти, зокрема в судовому порядку. І цим самим передбачаючи ті чи інші витрати, не лише в часі, чи там зусилля, а й грошові. І чи не зменшує це взагалі цінність самого інституту шлюбу. Так чи інакше, одначе у вас є над чим подумати в цьому відео. І я думаю, що ви знайдете відповіді на питання, про які, можливо, ви не задумувались або думали і тепер отримали ще якийсь зворотній зв'язок від мене. Бережіть себе.